Лосіни Мікс, перший плюс другий сорт, вага 10 кг. Дуже крута вага, тому що всі лосінки у нас були по 20 кг. Тепер маєте можливість купити 10 кг. Я думаю, що це дуже круто, хто не хоче багато іменно купляти. Ціна тут буде 3,5 євро за 1 кг. Це перший плюс другий сорт. Ось так виглядає сам мішечок. І зараз будемо розпаковувати, що у нас знаходиться в такому мішечку з лосінами. Перші у нас будуть ось такі лосінки. Як бачите, вони йдуть по довжині як кльош. Наступні будуть ось такі в мереживце. Тут просто етикеточка. Так, наступне у нас буде ось такі лосінки від Shein, розмір XL пише. Ось так вони виглядають. Далі. Так, розмір ще одні XL. Вони, до речі, такі, сказала, тепліші, ніж звичайні. Щось там схоже на фліс. Так, далі ось такі лосінки, тут десь приблизно М-ка, теж L. О, до речі, шорти, бріджі, типу. Навіть не побачила, що то бріджики. Далі ось такі, теж йдуть укорочені, також як бріджики. Далі в нас будуть ось такі звичайні. Знизу, як бачите, йде мереживце. Далі ось такі теж будуть укорочені. Далі сіренькі лосіни. Ось такі. Такі звичайні, звичайні. Джаніна, СКМ розмір. Далі будуть. Так, не бачу які. Ось такі. Також більш бріджі шорти. Далі будуть ось такі голубесенькі, теж йдуть укорочені. Далі в нас йдуть лосінки, як під джинси, як бачите. Ось такі, вони класно тягнуться. Типу під джинси, але вони не джинсові. Ось і теж будуть під джинс. Ось такі, теж класно тягнуться, ну як резиночка. Далі ось така моделька. СКМ розмір. Треба ближче піднести мішечок. Далі будуть ось такі лосіночки. Самі звичайні чорні. Далі у нас будуть ось такі. Мені здається, це якийсь бренд, але я не пам'ятаю іменно який. До речі, вони йдуть на флісі. Далі. Ось такі теж звичайні СКМ. Деякі попадаються на флісі, деякі зовсім легесенькі, як літні. Тут суто у нас іде мікс. Ось такі. Перший плюс другий сорт.
Дивіться, ось такі попалися, L розмір пише. Думаю, вони і на S, M гарно ляжуть, бо на талії є гарна резиночка, буде такі вільненькі. Далі ось такі будуть. Мають замочок. Хоп. Ось такі звичайні чорненькі. Так, далі.
Бути бунтарем та залишатися справжнім і надійним – це про мене.
Ось така моделька, теж великий розмір. Це приблизно L, XL. Далі у нас будуть якісь ось такі, навіть не знаю, чи можна це назвати лосінами. Типу шортів попалися. Далі ось такі теж будуть такі більш короткі. Оці будуть більш теплесенькі. Ці зовсім такі легенькі-легенькі. Дуже класний простий матеріал. І покажу вам ще ось такі лосіночки. Тут ще дуже багато залишається. Давайте я вам покажу чорненькі. Дуже багато чорних звичайних я бачу далі. На 152 зріст ось такі. І дивіться, скільки що у нас залишається. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber.